Отож, у цьому випуску на вас чекатиме Honeywood проти Illuvium. Наскільки Illuvium краще за Honeywood? Добрий день, друзі, ми з України. Радо вітаю на своєму каналі. З вами, як завжди, ваш дружелюбний містер Атлант. У цьому відео на вас чекатиме продовження доволі цікавого та захоплюючого формату, котрий вам дуже подобається, битва P2E Earn Games Honeywood проти Illuvium. Яку гру обереш саме ти, ми починаємо. Розпочнемо ми з нашого улюбленого проекту, це Honeywood. Отож, про проект Honeywood. Honeywood – це P2E блокчейн гра, в якій ми можемо заробляти реальні монети. Вона створена на базі космосу, що дає нам якусь впевненість за надійність і перспектив даної гри. Один із лозунгів і саме основний – це грайте 5 хвилин на день і заробляйте реальні гроші. А як можна заробити? Все дуже просто. Перший з варіантів – заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий варіант – заробляти, перемагаючи в режимі PvP битв. Що це таке? Це коли два суперника сходяться між собою у цьому режимі, і при цьому у них є кожного по два ходи. Хто набрав цих ходи більше очків, той буде переможцем. І третій варіант, він є набагато простіший, це заробляти, поклавши свої монети клон в стейкінг. Щодо команди. Якщо говорити про команду Honeywood, то це єдина та потужна система, це є професіонали, які знають свою роботу, та при цьому команда складається з досвідчених людей, партнери та інвестори. Як можна бачити, серед партнерів можна помітити дуже відомі обличчя, а це Cosmos, Bitmart, Okis, Dastar та інші. Про що це говорить? Правильно, Honeywood – це та гра, яка має велику підтримку як з боку користувачів, так і з боку інвесторів та партнерів, що безумовно є круто, адже все-таки Honeywood їх зацікавив. А ось тепер перейдемо до конкурента Honeywood, і це Illuvium. Отож, про Illuvium. Illuvium – це майбутня блокчейн-гра у відкритому світі рольової гри. Гравці подорожують фантастичним світом, перемагаючи та ловлячи істот, відомих як ілювіали. Як тільки вони потрапляють у вашу колекцію, Illuvials можна використовувати в битві проти інших гравців, поки ви виконуєте завдання або граєте сюжетну лінію Illuvium. Основною механіки проекту Illuvium є збір налаштування ваших NFT Illuvials. Кожен Illuvial має відповідну спорідненість і клас. Є 5 класів і 5 спорідненостей, які усі з унікальними сильними та слабкими сторонами. Ваш Illuvium стає потужнішим, коли ви виграєте битви та виконуєте квести. Окей. Справжня власність для гравців. Завдяки блокчейну Illuvium, власне, блокчейну Illuvium дає вам повне право власності на ваші ігрові активи. Кожне успішне захоплення Illuvium, вирощений матеріал або створений предмет є невзаємозаміняємий токен, тобто NFT, викарбованим і збереженим у вашому криптогаманці. Кожен NFT можна перевірити в блокчейн Ethereum, що підтверджує ваше право власності на цей цифровий актив. Маючи справжню опіку над своїми активами, а не тим, що вони належать грі. Ви маєте право збирати, торгувати NFT на ринку у свій розсуд. Порівняння Honeywood та Illuvium. Illuvium – це гра жанру P2E, яка є, власне, погана, але однозначно є куди рости, адже Honeywood впорається із усіма можливими проблемами і вирішив абсолютно кожну. А це можливість заробляти всього лише 5 хвилин, стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість слухати своїх розмов та інші. Ось чому Honeywood такий крутий. Окей, після порівняння двох проєктів перемогу отримує Honeywood, тому вітаємо його з перемогою, а на цьому у мене, на жаль, буде все. Будемо прощатися помаленьку. До нових зустрічей наступного випуску. Бувайте!